Громадська організація «Родина Кольпінга» проводить останні етапи підготовки до благодійної виставки, котра розпочнеться 21 червня в Закарпатському музеї архітектури та побуту.
Буде багато художників брати участь, як і із Закарпатського художнього інституту, так і просто люди, які ніколи не малювали, але вони якби хочуть, ну, намагаються щось створити, і вони будуть представляти свої роботи. Це не обов'язково всі художники, це будуть люди просто, які хочуть зробити якусь, ну, корисну, добру річ для інших.
Скільки коштів, отриманих від продажу робіт, віддати на благочинність, митці будуть вирішувати самі.
Робіт тепер на даний момент є біля 50, десь так. Ну, вчора наші мукачівські студенти дуже нам <laughs> зробили великий подарунок, ось ці всі роботи. Вони просто віддають картини, записують свою, встановлюють ціну. Цього разу ми більше залучили таких людей, які працюють з бісером, працюють там із матерією, з бумагою і, ну, з різними видами мистецтва, для того, щоб, наприклад, якщо студент прийшов, він не в змозі купити картину за 300-500 гривень, але він в змозі купити там якусь там, ну, дрібничку.
Акцію допомоги для Софії Гратило з Ужгорода та Марії Мелеш з Іршавщини проводять вже вдруге. Зібрані на першій виставці кошти уже допомогли дівчатам покращити стан здоров'я. Проте шлях тільки розпочато.
Так як коштів дуже обмаль, і навіть ці масажі, які ми організували для Марійки і Софійки, то вони, ну, дорого коштують і потрібно кошти завжди. Постійно, кожні там 2 місяці постійно потрібні оці масажі. Гроші закінчуються. І ми вирішили от зробити ще раз цю виставку для того, щоб ще раз нагадати суспільству про таку актуальну тему і, звичайно, допомогти цим дівчатам.
До виставки можуть долучитися усі творчі закарпатці, які готові віддати свої роботи на благочинність. Організатори радо приймають будь-які художні витвори, як малюнки, так вироби з бісеру, кераміки та вишивані картини. Адже крила для дітей, хворих на дитячий церебральний параліч, можливо подарувати тільки разом.